Вихованці вокальної студії «Ліра» Калуського палацу культури «Мінерал» привітали з професійним святом особовий склад 114-ї бригади тактичної авіації. Юні артисти розповіли, що прагнуть подякувати своєю творчістю усім охоронцям українського неба. Подробиці у сюжеті Юлії Юськів.
Цьогоріч своє професійне свято у 114-й бригаді тактичної авіації відзначили майже по-буденному, адже значна частина особового складу виконує завдання на сході країни. Тим, хто тільки повернувся чи готується до чергової ротації, також не до урочистостей. Та попри все, у цей день у бригаді не могли не відзначити кращих військовослужбовців. Грамоти й подяки їм вручили і від командування, і від міської влади Івано-Франківська. Далі на військових чекав несподіваний музичний подарунок від юних співаків, вихованців вокальної студії «Ліра». Діти розповідають, що вперше виступають перед такою поважною аудиторією, тож дуже хвилювалися, чи сподобається їхня творчість суворим захисникам вітчизни.
Мені дуже цікаво сьогодні співати для військових, так як я тут перший раз. Мені дуже сподобалося. Мені б хотілося, щоб мене запросили ще раз сюди виступати.
Виступити перед тими, хто захищає нашу країну, це дуже велика честь. Сьогодні актуальними були майже всі пісні, тому що і це «Ми діти України», на кінці ми завершили це наш виступ, і додали трішки карпатської енергетики нашими мольфарами, <laughs> повітрулями. І, ну, звісно, я гадаю, що нашим військовим сподобалося.
Виступ кожного артиста військові зустрічали і проводжали вдячними оплесками. Як розповідають глядачі, особливо втішило їх те, що всі юні виконавці співали наживо і робили це дуже професійно.
Дуже цікаві тексти були. От я вперше таки почув, виявляється, наша естрада <laughs> оновлюється постійно, і особливо вдало оці от народні мотиви. Ну, нашим військовослужбовцям дуже сподобалося, і якщо інколи буває там на деяких концертах, там десь вже після четвертої пісні там починають зівати, то тут всі слухали так аж до останнього дуже уважно.
Після завершення концерту військові констатували, що дійство було надто коротким. А отже, юні артисти мають завітати до них наступного разу і обов'язково заспівати на День перемоги, яку, запевняють військові, вони неодмінно здобудуть.